Слава Україні! Слава Збройним силам України! Це що називається, вчора жалівся, що опадів немає. А сьогодні зранку, ну як сіяли вчора, як відос викладав, можете подивитися, а сьогодні зранку тудим-сюдим, поки підзаправились, поки продулися. Таке хмарненьке і зранку було, і зараз, ну, ляп-ляп, ляп-ляп, там перестане, ляп-ляп, ну, щось грандіозне я не думаю, що буде, але пиляку вже поприбивало на вікнах, ну, коротше, трошки пересере. Ну, тим не менш, посів продовжуємо. Як і в попередньому відео у нас гібриди від компанії Evrosem, вже не перший рік випробувані. Тут у нас зараз Пегас ми досіваємо, тут шматочок десь 15 гектарів буде. І, ну, Пегасу на ньому приблизно буде гектарів 7, ну, плюс-мінус там до кінця ж, до останньої насінини теж не будемо ж висівати. І потім піде Грифон. Вчора ми сіяли Грут і Пегас засипали, а сьогодні Пегасом досіваємо, це ж по максимуму. І потім буде Грифон. Теж насіння ж все взяли з собою. Ну, в принципі, посів іде. Перший раз в цьому році пробуємо 3 рази відсівати краї, щоб легше було розвертатися і трактором при посіві, і комбайном при збиранні. Ну, коротше, експериментуємо. Рихлення у нас тут після зернових. Котки вже розчепилися. Батько поки відсіває, я похожу, познімаю, трошки показую. Зараз пориємося, коротше, покажу вам щось, що зазвичай. І будемо проводити каткування також. Ну, в принципі, вже він відсіяв тут пару кіл. Ну, час ще є. Так як швидкість у мене 15, а у нього, грубо кажучи, там 8,5 км на годину, то запас можна робити. Так, ну що, рандомний рядочок. Зараз подивимося, що тут з вологою. Така сумна історія, якщо чесно. Тут сухіше, походу. Ну, зараз інше візьму. Тут, походу, сухіше. Якщо вчора ми ще були там балувані, навіть і в вологу лягало. Ага, ось о. Зернятко ось воно, ну таке. Я ж кажу, що прикатуємо.
І сподіваємося, що це нам допоможе хоч трошки. Ну, бо будуть, коли вони ті дощі будуть, знаєте, а так каткування майже завжди рятувало. Зараз поїдемо, покатаємося трошки. В принципі, по швидкості тут восьма повишена. Я думаю, сюрпризів ніяких не повинно бути. Опа. Ось у мене пасажирчик. А, грифон. Це те, що в сівалку не влізло в бачки. З-під добрив. Дуже класна справа, дуже тема, точніше, як добрива внесли ж у ґрунт раніше сівалкою. І тепер місце є. <laughs> В бачках для добрив лежать насіння. Класно. Бо ми не практикуємо насипання повних ящиків. От отак, ну, по 3 мішки, максимум по 4, то зазвичай по 3 мішки розсипаємо і все. Бо не дай Боже, ну такого не було, але не дай Боже, чи лючок відкриється, чи ще там щось. Ну і уявіть собі, які гроші оце втрачати на підлогу. Плюс посівмат ти ж береш плюс-мінус стільки, стільки тобі потрібно, там, ну може там мішок, два, туди-сюди. Але ж ну навіщо його висипати отак от рядком? Тому ми не практикуємо, щоб зла, лиха доля, щоб не постигла нас. І тому приходиться, ну, сієш, сієш і підзаправляєшся. Он, дощик такий був, що я двірника навіть вмикав, трошки хоч пиляку стер, бо прилипло дебело. Ну, подивимося, що я можу вам сказати. Воно покаже, як воно буде. Пилюка ще з-під катків іде, то можна працювати. Це ж було вже.
І знову.
<laughs> Давай подивимося, що там. Ось о. Там небагато, да? Ось о, сюди можна.
Треба було ще пару.
Та ну воно плюс-мінус там.
Давай все сюди, так розбий його та і все. Так, зараз у нас це вже піде грифон. Що, мішка три теж розсипемо, наверное, да?
Можна зробити ще пару кругів, чи так?
Та ну нормально, ми ж уже ж перевірений гібрид уже. Воно зараз ж так і піде, поняв? Там по-любому воно нормально все буде.
Засипаємо там.
Ну я маю в виду, мішка три треба розсипати, наверное. Бо тут ще ось диви, ще дебело. Ну, щоб не став, по-любому, потім будемо дивитися вже, що там этот, ну, мішка три розсипемо. Зараз зробимо комфорт. Бо вже дождя немає, а пилюка приклеїлася. Всі умови для батька, щоб йому було зручніше працювати.
Все.
Ну, хватить. Та ну яка разниця?
Це хай буде.
Все, підстоп пройшов. Щоб тобі ж краще було.
А?
Щоб тобі краще було. Все для тебе.
Саме головне, щоб вперед видно було.
Та ні, теж там ж залипло воно. Так, все, грифон пішов. Ну, а я піду доганять, бо щось я вже далеченько. Процес добігає кінця. Тут у нас воно трошки поле клином, може там соток 70 ще залишилось, досипали Трішки грифона, так, ну, щоб вище там алюмішки було, щоб вже не гратися. Ну, один чорт його ж вибиратимемо сівалки, а кіло туди, кіло сюди вибиратися, то яка різниця? Зараз батько відіб'є від кукурудзи. Тут ми якраз її з вами подивимося, ну, покажу. Це у нас, виходить, що тут вирівнюємо площу, щоб одним шматком вже було. Тобто, як доживемо після кукурудзи ж будемо сіяти зернові, і після соняшників також. І буде вже площа одним шматком, щоб тоді вже не гратися. І тут у нас вона кукурудза після соняшників. Вчора я вам там показував по рихленню, а сьогодні це після соняшників покажу і вже до зустрічі в нових відео. Сходи отримали. Рядочки такі непогані, та й по рівності, я б сказав, ви знаєте, ну, вискочила, ну, наче як в один день, грубо кажучи, так? Ну, якщо деякі хіба що тут щось притормозили, коли під таку грудочку потрапила бідняга. Ну, тим не менш, більш-менш сходи отримані по чистоті, ну, десь от соняшники падалиця, але от по розвитку, ну, я ж кажу, що, скоріш за все, не будемо нічого робити, будемо вже тягнути час до гербіцидного обробітку, який буде, в принципі, достатньо скоро, тому що, ну, боронувати тут, її травмувати, ото, їй робити стрес, ну його лісом. Отак от. Тут більш-менш ось є такі соняшничиння повсходило. Ну, отак, більш-менш адекватно, так би мовити. Тому будемо чекати, поки можна буде вносити гербіцид. І тоді вже внесемо, дай Боже, щоб спрацював, бо новий буде гербіцид, ну, для нас, тому що, ну, щось був Стелар, от просто той Стелар, ото вещь була. Потім оце Стелар Плюс, оце таке ото чорті що з боку бантик. Тому от в цьому році в доща купили Алатан, по-моєму, він називається. І будемо пробувати його. По ціні воно, по-моєму, ну, коротше, не пам'ятаю, не буду вже фантазувати тут. Плюс-мінус, що там, як там, але тим не менш будемо працювати ним. Повинно все забрати, якби, і соняшники, і все, хоча треба <laughs> почитати опис, якщо чесно. Ну, думаю, що повинно забрати все ж таки, бо культури ж з різних сімейств. Що у нас? Ну, там ще два поля є, на сілос і на після рихлення новий шматок. Там все класно, ну, приблизно так от примерно, то я думаю, там вже показувати будемо пізніше трошки, як будемо долиною працювати. Також у нас там же ж на демо-показ є препарати від долини, то будемо, як час прийде, там розвиток культури, всі справи, будемо працювати ними і вже покажемо, яка там кукурудза буде.
Ну, а соняшники оце ж досіваємо, і у нас тут наше полномочия все. Тепер будемо чекати чогось. Ну, вам всім дякую. Дякую всім тим за підтримку, хто відгукнувся вчора, як завжди, я в кожному відео прошу допомоги у зборах на філамент для 3D-друку нашого. Багатенько людей відгукнулося. Дуже дякую. Дякую також і жінкам, які відгукуються на збори, бо там коментар написали. Ну, жінка одна, що я теж даю, чого мене там не згадуєте, згадуєте тільки як чоловічу стать. Без питань, вдячний кожному і кожній за кожну гривню, яка йде у справу на 3D-друк. Тому без образ, нікого не хотів образити, тим паче людей, які допомагають нам у наших починаннях. А ми досіваємо, докатуємо, чистимо сівалку. Ну, і в принципі на цьому все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам, допомагайте нам у зборах, допомагайте знайомим військовим. Не залишайте їх одних в цій важкій боротьбі. Дякую і до побачення.